В Україну зайшла спекотна погода, але з опадами. Де саме чекати дощів та гроз, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять третього травня, дощі очікуються у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Житомирській, Київській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. На решті території країни переважатиме суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день буде відчутний, східний, п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять третього травня, то переважатиме спекотна погода. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи, а вночі буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми, вночі буде прохолодніше від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти, а вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти вдень і від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять третього травня небо ясне вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!